Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Тема уроку сьогодні – історично-мемуарна проза. Ми продовжуємо говорити з вами про українську літературу 17-18 століть, тобто періоду бароко. Для початку невеликий словник нашого уроку. Літописи. Це хронологічно послідовний запис історичних подій, зроблений їх сучасником. Уже цього року ми говорили з вами про літописи, а саме про давньоруські літописи. Пригадаємо назви деяких з них: Повість минулих літ, Короткий київський літопис, Галицько-Волинський літопис. У 17-18 століттях створювалися козацькі літописи. Сьогодні ми з вами проаналізуємо оглядово такі з них: літопис Самовидця, літопис Граб'янки, літопис Самійла Величка, Історія Русів. Також нам з вами треба знати, а що ж таке мемуари, бо саме це анонсовано в темі нашого уроку. З французькою memories – це спогади. Тобто це оповіді у формі записок від імені автора про реальні події минулого, учасником або ж очевидцем яких він був. Отже, зверніть увагу, що пишуться мемуари не відразу, як тільки-но подія відбулася, а через певний час. Тобто це спогади. Що ж характерно для мемуарів? Ну, по-перше, документальність, тому що автор описує реальні події, історична достовірність. Хоча треба сказати, що оскільки пише конкретна людина, у неї є своє ставлення до того, що вона переживала, свідком чого вона була. Тому така суб'єктивна позиція не може не відбитися на змісті мемуарів. І іноді навіть автор дозволяє собі художній вимисел. Також для мемуарів характерний подвійний погляд письменника на події, які він описує, так як він їх сприймав насправді, і такими, з урахуванням життєвого досвіду, громадської думки, ці події постали в його свідомості через роки, в момент творчої праці над мемуарами. Тобто, і ще раз, щоб вам було зрозуміло, Так, тобто ці події описуються з одного боку такими, як вони були реально, насправді, в реальному житті, але минає певний час, тоді, припустимо, автору було там 20-30 років, а пише він свої мемуари вже тоді, коли йому 60 років, 50 років, тобто є певний життєвий досвід, ці події проаналізовуються і, відповідно, уже до них ставлення змінюється, і це відбувається, безумовно, в мемуарній літературі. Різновиди мемуарної літератури, вони є насправді різними. Ви можете також скористатися, ну, як мінімум, Вікіпедією або іншими джерелами, почитати, чим відрізняється той чи інший вид мемуарної літератури. Взагалі, мемуари в українській літературі мають свої витоки іще з часів Київської Русі, а саме з повчання Володимира Мономаха дітям. Це вже можна назвати мемуарною літературою, хоча саме в такому вигляді, як ми її знаємо сьогодні, вона зародилася ну, десь в XVIII столітті все ж таки. Які мають види мемуари? Це може бути листування, щоденник, записники, нотатки. Тобто це ось все види мемуарної літератури. Ну, зараз ми вже наближаємося безпосередньо до теми нашого уроку. Козацькі літописи. Що ж це таке? Ну, що таке літописи? Да? Це хронологічно послідовний запис подій. Козацькі, напевно, ви вже здогадалися, що у всіх цих творах були описані події, пов'язані з історією козацтва. І, безумовно, центральною подією це була національна визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького, а також часи руїни. Дуже такого сумного періоду в житті нашої держави, коли українці самі були винні в тому, що не склалося так, що уже тоді те, що було започатковано Богданом Хмельницьким, не дало результату у вигляді сильної української самостійної держави, тому що 30 років після смерті Хмельницького старшина козацька тільки те й робила, що воювала між собою, що, безумовно, послаблювало країни. Козацькі літописи, ще раз, тепер уже от, приблизно так вони виглядали. Літопис Самовидця – це сучасне видання, літопис гадяцького полковника Григорія Граб'янки, літопис Самійла Величка і Історія Русі. <clears throat> Почнемо з літопису Самовидця. Ну, перше, що ви вже можете бачити зараз на слайді, автор невідомий. Точно ми не знаємо, хто написав даний літопис. Є тільки припущення, називають різні прізвища, припущення того, що це був представник, безумовно, козацької старшини, це людина була військова, яка була свідком тих подій, які вона описувала. Ну, от це, в принципі, те, що ми можемо знати. Якщо говорити про композицію, то складається літопис з двох частин. Перша, як ви бачите, це окремі оповідання, де події розгортаються і описуються до 1667 року, тобто це вже друга половина 17 століття. Друга частина вже більше схожа на літопис, і там вже опис подій до 1702 року, тобто вже до початку 18 століття. Як ви зрозуміли, що після от, 1667 рік це якраз з 57 по 87, 30 років, як я вже сказала, це доба руїни. Ну, руїна, руйнація, коли все, що було досягнуто під час національно-визвольних змагань, національно-визвольної боротьби під проводом Хмельницького, самими ж українцями через їхні сварки і було зруйновано, тому руїна. Цей період був один із епізодів даного періоду в історії України, було взято відомим письменником Пантелеймоном Кулішем як основу його роману, першого історичного роману в українській літературі «Чорна рада». Взагалі треба сказати, що роль Пантелеймона Куліша достатньо велика, тому що саме він підготував до друку літопис Самовидця. І, до речі, це він дав таку назву «Самовидець», тобто сам бачив, якби сам є свідком.
І якраз от так, як описано, якщо б ви знайшли час і взяли би уривок з літопису Самовидця, опис Ніжинської Чорної Ради 1663 року і прочитали його, а потім порівняли, а ми з вами будемо вчити цей роман, кульмінаційний момент самого роману, як він описує цю Чорну Раду, обрання, значить, гетьманом Брюховецького, то ви би зрозуміли, що дійсно в основі роману лежить літопис Самовидця. Ну і, безумовно, треба сказати, що є у стилі цього літопису ознаки бароко, тобто пишномовність, іноді навіть, хоч написано це мовою ще не народною, але є певні включення. Ось ми можемо читати: «Билися так, що кров текла ріками», або «Пішла світом козацька слава». Бачите, да, метафори, такий величний стиль опису подій. Що засуджує автор в своєму літописі? І ще раз пригадаємо з вами, це історична мемуарна література і, безумовно, певний момент суб'єктивізму, тобто ставлення автора до цих подій тут присутній. Перше, починаємо зліва направо дивитися, він засуджує політику гетьмана Многогрішного, Дем'яна Многогрішного, також Дорошенка, які йшли, хоч з різних міркувань дипломатичних, на союзи з турками. Також автор літопису засуджує зраду православній церкві, тобто виступає, як колись виступав і Вишенський в своїх полемічних творах, проти унії, навіть не стільки, може, проти унії, скільки він засуджує тих, хто прийняли католицьку віру і почали, як він пише, а найгірше насміховисько і утиски терпів народ руський від тих, котрі з руської віри прийняли римську віру, да, тобто католицьку віру. Ну і взагалі засуджує, як ви бачите, останню це от саме руїна, да, міжусобні чвари козацької старшини. Він взагалі схиляв робити висновки з історії, те, чого, на жаль, не завжди ми робимо. І, як я вже сказала, засуджував все те, що заважало створенню української держави. Бо він писав: «Полковник проти гетьмана, священники між собою, між козаками і посполитими свари і позви.
Безумовно, все це не могло не послаблювати і Україну, яка тільки-но-тільки-но почала відчувати свою самостійність, і, звичайно, все це зруйнувало на довгі роки надію на самостійну Україну. Наступний літопис – це літопис гадяцького полковника Григорія Граб'янки. Про нього, як ви бачите, відомо трохи більше, тому що все ж таки вже ми знаємо конкретне прізвище. Ось ви бачите праворуч герб цього полковника. Що ж він описує, які часи? Ну, знов-таки, раз козацькі літописи – це все, що пов'язано з козацтвом. Від часів виникнення козацтва, тобто ще 15 століття, кінець 15-го, до 1709 року, як ви бачите, теж до початку 18 століття. Теж в центрі події національно-визвольної боротьби під проводом Хмельницького, але особливу увагу він також приділяє битвам під Жовтими Водами і Корсунем. Якщо говорити про зміст, то до літопису входять не стільки опис, а також документи, оповіді очевидців, законодавчі акти, які приймалися. Автор бачив метою зберегти історію козацтва для нащадків. Так що багато в чому ми з вами цій роботі сьогодні повинні завдячувати, що ми знаємо про історію козацтва і можемо робити певні висновки. Треба іще що зазначити, що цей літопис багато в чому нагадував таку воєнну оповідь, якщо можна сказати. Навіть були дані назви сказання розділом літопису. Також треба зазначити, що автор ставився з прихильністю до прийняття Переяславської ради, те, що Богдан Хмельницький пішов на згоду з російським царем. Ми з вами бачимо наслідки сьогодні, але ще раз кажу, ми повинні розуміти, що це писала людина зі своїм певним ставленням до тих подій. І ось Григорій Граб'янка підтримував політику, яка йшла на союз з Росією.
Наступний літопис – це літопис Самійла Величка. Вважається одним з найфундаментальніших творів, найфундаментальніших з козацьких літописів. До сьогодні науковці сперечаються, що це більше – літопис, тобто історичний все ж таки більше документ, чи художній твір. Якщо говорити про структуру, чому найфундаментальніше? Ви бачите, він має 4 томи. Перший том описує події з 1648 по 59 роки, тобто це початок визвольної війни і 2 роки вже після смерті Богдана Хмельницького. Другий том – це 1660-1686, третій, як ви бачите, до вже 1700 року. І четвертий том, я зараз скажу, що в кожному з них ми можемо знайти. В першому томі описується, взагалі-то треба сказати, що автор трохи наслідує слово о полку Ігореві, тому що він починає свою оповідь з прикмет застережень самої природи. Згадайте, слові о полку Ігоревім теж було затемнення сонця. Також про комету пише Величко, про сарану, тобто це прикмети, які говорять, що надходять важливі і трагічні події. До речі, він один з перших вводить термін «Україна» і «український народ». Описує смерть Богдана Хмельницького, зазначаючи, що це, безумовно, була велика втрата для українського народу. Засуджує політику Івана Виговського. Ну, я думаю, що всі ці імена, події так чи інакше ви знаєте з уроків історії. Другий і третій томи, вони присвячені подіям, пов'язаних з боротьбою з нападами кримських татар, і дуже детально описується діяльність Івана Сірка, одного з найвідоміших кошових отаманів запорозького війська. Також ми можемо бачити там документи і листи гетьманської канцелярії. Ну і четвертий том – це додатки з різних документів XVII століття. Літопис Величка, якщо говорити про ознаки все ж таки бароко, не забуваємо, що це все література саме цієї епохи, написаний досить складною українською книжною мовою. Ми пам'ятаємо, що існувало паралельно дві мови – мова народна і мова освіти, книжна мова. З елементами народної мови, тобто все ж таки були вкраплення, а також дуже багато там старослов'янізмів і слів польської і латинської мов.
І останній літопис – це «Історія русів». Автор нам невідомий. Час написання – це кінець 90-х, початок 18 століття, початок 19-го, тобто це найпізніший, скажімо так, за створенням літопис. Уперше він опублікований був вже майже в середині 19 століття, 1846 рік. Чому автор анонімний? Одна із версій, тому що сама позиція, зміст літопису, він антиросійський і антимонархічний. Зрозуміло, що людина не хотіла постраждати через свою ось таку позицію. Тому ми до сьогодні не знаємо, хто є автором цього літопису. Мова написання, до речі, російська. Деяких з вас це може здивувати, як же так. Але автор писав для читачів, які не знали української минувщини. Не забуваємо, що дуже багато нащадків українського козацтва перейшли і асимілювалися в російській столиці, і вже не знали вони славну історію своїх предків. До речі, тому Шевченко і пробуджував в думах і в душах людей оце саме цю історію, хотів донести її. Так що тому написано, як я вже сказала, воно було російською мовою. Зміст. Зміст від найдавніших часів до 1769 року. Якщо говорити про жанр, то цей літопис нагадує нам за своїм змістом і характером історичний памфлет. Нагадаю вам, що памфлети – це публіцистичні твори, часто сатиричного характеру, які обговорюють дуже важливі політичні, суспільні події. Погляди авторів, як я вже сказала, антимонархічні були і антиросійські. Пригадайте, якщо попередні автори говорили про свою прихильність саме до Богдана Хмельницького, тому що він уклав на Переяславській раді було створено союз між Україною і Росією. Ну, це, правда, союзом назвати важко, оскільки Росія відразу порушила всі угоди, а там зазначалося, що Україна повинна була бути автономною державою. От, то тут автор історії Русі якраз абсолютно іншої думки дотримується.
Ідея, відповідно, ідея – це боротьба, це відновлення статусу гетьмана як умова відродження української державності. Не забуваємо, що фактично було за часів Катерини II зруйновано гетьманат. Принаймні, якщо відновити статус гетьмана, то це принаймні у формі автономії, да, щоб держава існувала. І ще, що треба сказати, що автор історії русів, критикуючи царизм, наводить значить, промову Павла Полуботка. Наскільки реально була проголошена ця промова, сьогодні сперечаються, але принаймні вона там є. І в цій промові Полуботок критично оцінює діяльність Петра І. До речі, ця промова була використана Шевченком, коли він писав свою відому поему «Сон». Ну і ще треба сказати, що автор історії русів не приймав назву Україна. Він вважав, що український народ – це нащадки Русі, тому називати їх треба русами і, відповідно, Україну, те, що нашу країну, як ми називаємо державу, називати Руссю. Ну, це те, що я хотіла вам оглядово повідомити. Домашнє завдання – це, ну, ми працюємо за підручником Міщенко, тому це сторінки 79-86, які вам потрібно прочитати. І також письмово доведіть, що всі вище названі і розглянуті під час уроку твори можна віднести до історико-мемуарної прози. Використовуйте, будь ласка, метод 3П – позиція, пояснення, приклад. Тобто теза «я вважаю, що можна», потім пояснюєте тому що, і прикладом може бути, і скористайтеся якраз інформацією, яка у вас є у підручнику. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!